Понад два роки тому у закладі сталася пожежа, яку спричинив удар блискавки під час грози. Коштів на відбудову школи ні в районному, ні в обласному бюджетах не було. В результаті депутатського запиту до уряду на прохання народного депутата України Віталія Журавського було виділено необхідні кошти для відбудови Нововороб'ївського навчально-виховного комплексу.
Особливу подяку хочу висловити народному депутату Віталію Станіславовичу Журавському, адже він зробив усе можливе для того, щоб сьогоднішня школа прийняла в своїх стінах юних вихованців.
Урочистості розпочались перерізанням символічної стрічки, після чого представники влади разом з усіма жителями села, гостями свята, педагогами та юними вихованцями оглянули навчальні класи. Активну участь у відбудові навчального закладу взяв і педагогічний колектив школи.
З першого дня, коли почався пожар тут з пожарниками був, і до сьогоднішнього дня, бачите. Ну, для мене це, мені кажеться, все моє життя. Я тут працюю тридцять років на одному місці і читаю, фізичну культуру викладаю.
На відкриття навчального закладу народний депутат України Віталій Журавський запросив митрополита Коростенського і Овруцького Віссаріона, який освятив школу, аби не було нещасних випадків.
Сьогоднішній день – це демонстрація політики добрих справ. Я щасливий, що діти матимуть можливість з навколишніх сіл і з самого села Нові Вороб'ї тут вчитися. Головне, щоб вони виросли добрими, чуйними патріотами нашої держави, освіченими. І я сьогодні щасливий, тому що те, що обіцяли, зробили.
За вагомий внесок у розвиток Малинського району народний депутат України Віталій Журавський був нагороджений дипломом та відзнакою «Почесний громадянин Малинського району».